Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб знайти нову ідеальну тактику. І, в принципі, з минулої частини я зрозумів те, що оця тактика лайно. Лайно, лайно і ще раз лайно. Тому давай заберемо daily бонус і підемо думати, що нам робити далі. По-перше, я би зайшов сюди во і подивився, що тут вообще по подарункам. Саня, я коплю на нового Т В. Даси п'ятсот гемів або Сіген Презента. ПЖ, ПЖ, ПЖ. Сіген Презента це жорстко, а от п'ятсот гемів, якщо сильно тобі треба, то тримай. В принципі, мені не шкода, а тобі приємно. Так, Апгрейди Chill, віп-камера, сирний чувачок, Альфа, Чіз, Старфольчик, Снайпер, Титан Сендмен, такий чувачок, п'ятдесят гемчиків, Грім Ріпер, Апгрейдед Мафія Тойлет, Мілітарі Чел, Activity Case, Екс-Акс чувак. Просто це солідно. Добав банду, я граю кілька днів, він мені вип. Та нема проблем, старіна. Добавимо ми тебе в банду. Проблем нема. Так, віп-чели всякі, всяка така двіжуха, хуглас і м, сто двадцять три гема. Дай щось краще, я з клана. Ну, що тобі можна таке дати? Що тобі можна таке дати? На тобі АМ вона. Це, в принципі, все одно крутіше, ніж сто гемів. <laughs> В общем, а ми, в свою чергу, пошуруємо брати е, Сейберчила і, скоріш за все, ще м, вампіра. От. І попробуємо ще раз саме цю тактику. Попробуємо, подумаємо, як її правильно організувати. Тому що ця тактика, можливо, буде максимально жорстка. Попав на три плазу, де взагалі нікого нема, прикинь. Титан Еліант уже взагалі нічого не коштує. Ну, в принципі, я так і думав. Так, Сейбера оцього нема, поняв? У мене колись він був, ну, уже, на жаль, його нема теж. Це є велика проблема. Ладно, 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 ладно. Якщо тут його нема, мені, по суті, ще вампір чел надо. Є вампір чел? Я, кстати, не пам'ятаю, вампір чел, він, напевно, скоріш за все, міфік, да? Скоріш за все, міфік. Грім Ріпер, Титан Хьорд, Блейд, Тойлет, та ще такого даже не бачив. Ось сьо вампір, чувак. Ну, у мене, по ідеї, вампір є. Ні, у мене вампіра нема, прикинь. Ну, значить, треба вампіра купити. В принципі, п'ять з половиною тисяч гемів, я розумію, що це, можливо, навіть трохи дорого за нього, но що ж поробиш? Кстати, не треба було вилазити звідси, мені треба було просто <laughs> поміняти трейдплазу. Я щось тупанув. Але, кстати, я зараз зайду на трейдплазу Pro. Зараз зайдемо на трейдплазу Pro і попробуємо подивитись, можливо, там це є сейбер чувак, бо в мене його, на жаль, нема. І я щось на продажі вже давненько не бачу. Можливо, він просто дуже настільки ходовий, що його всі завжди купують. Тому він і не продається. Можливо, він просто рідкісний доволі. Хто зна, хто зна. Так, ладно, давай зайдемо сюди. Тут, скоріш за все, буде купа ультимейтів всяких разних. Ну да, Квантум, кстати, диви, шістсот дев'яносто тисяч. А, а я казав, а я казав, що не треба мінятися на ультимейта. А я прям казав, шістсот дев'яносто тисяч, це не так багато. І ми зможемо дуже жорстко поміняти, скоріш за все. Цього ми не будемо трогати, поняв? М-м. Оцього квантума шістсот дев'яносто тисяч, я би його якось поміняв би. У мене, правда, дуже багато юнітів, які треба просто продати якось. А для цього треба багато часу, щоб його продати, і все. Просто тупо багато часу треба, щоб все попродавати. Треба по-любому знайти якийсь, якийсь е, певний період і попробувати все взагалі попродавати. Так, де той Сейберчил? Я його взагалі не бачу. Я його взагалі не бачу, пожди. А де він? А де він? Що, ще нижче?
Та ні, не може бути. Він же ж не godly. О, кстати, диви, який godly. Upgraded Strider Toilet. Upgraded Strider Toilet. Обалдеть. Я такої не бачив. Оцього бачив. М-м, Сержант Дрільмен, кстати, диви. Плюс п'ятдесят відсотків демеджа і плюс десять відсотків бустів. Ага, ну коротше, оцей чувак, е, він, получається, коли сігнутий, е, він, получається, коли е, shiny, то він виходить, типа, почти як е, діджей. Хоча ні, в нього по сімнадцять відсотків. Чуть-чуть не такий, як діджей. Шеф Дрільмен. Оце серйозна штука. Я поняв. Ось о тобі диви. Акс Shiny. Оцей коштує багато, а обичний ерунду коштує. Я щось думав, він дорогий, а він взагалі нічого не коштує. А де ж той Сейбер Чел? Давай Shiny приберемо. Я десь по-любому просто пролистую, поняв? Чи може він в ексклюзивках? А, да. Ось він, його нема. Його тут тупо нема. Так, server list, а тут і server list ів нема. Тут чисто прошний, він один. Через що тут, в принципі, дуже багато різних речей продається. А що в мене на продажі ще висить? Діджейчик висить, те висить, всяке таке, коротше. О, а що якщо ми м, оцей квантум, якщо він ще є тут? О, він є. Е, Емрус продаємо. Давай попробуємо. Плеєр. А, він в трейді, блін. Я, може б, кинув йому трейд, кинув би йому там триста сорок тисяч гемів, кинув би йому діджея, який коштує сто сімдесят. Хай даже порахуємо його за сто п'ятдесят, це буде е, майже п'ятсот тисяч, і накидаємо йому ще там фенменів, хайперів, ще якоїсь двіжухи. Поняв? Іменно такої серйозної. О, прийняв. Мені надо м- New Ult Trade. У мене є. М- ще, ще, щас. Де той діджей? Так, діджей все. А потім триста сорок тисяч. А потім раз, два, три, чотири, п'ять. Потім раз, два. Потім. Так, я йому написав, що я ще добавлю. Просто я хочу знайти що, щоб він не вимикав нічого. Так, так, так. Кого б тобі добавити? Кого б тобі добавити? Тойлетмена. А, ще, ще, щас я шукаю. Ну, sorry, bro, bye. Блін, ну він не хоче так трейдитись. Йоханий бабай. А давай щас напишемо роту, може він зачне мені е, гемчиків. Блін, в чат не пишеться. Давай я попробую йому кинути трейд. Фух, договорився з ротом і, виходить, він готовий мені позичити двісті п'ятдесят тисяч гемів. Фух. На нового ультимейта. Якщо цей ультимейт, звісно, зараз не пропаде. Де він є? шістсот дев'яносто. У мене є, грубо кажучи, п'ятсот дев'яносто. І дам йому е, цього. І дам йому... І дам йому, і дам йому туалета. Получається, я даю п'ятсот і даю тобі оцього. І це, по суті, почти те саме. Я можу даже дати... Блін, опять виключив, та я більше дам. п'ятсот п'ятдесят. І діджей. Ну це вже вигідно. п'ятсот, п'ятсот шістдесят пише. Давай напишу п'ятсот п'ятдесят п'ять. От п'ятсот п'ятдесят п'ять готовий дати. п'ятсот п'ятдесят вісім. Та ну. п'ятсот п'ятдесят шість. Давай я дам тобі хайпера отако. <laughs> Хайпера продаси. Все, пойдет. Так, народ, а я міг затрейдити, блін, ультимейта класного на ерунду. У мене осталось тридцять шість тисяч гемів і долг роту двісті п'ятдесят тисяч. Давай напишу йому купив. <laughs> Погнали. Блін, в чат, на жаль, не пишеться. Давай я щас поприбираю все. Візьму ультимейта, е, візьму ще оцього ультимейта. Е, і, блін, аби якось розібратися і сказати йому, що... Е, спитати в нього, що мені взяти, поняв? Діджея. Давай я йому попробую трейд кинути і спитати в нього, типа, для... Що мені взяти для...
Endless моду. Прикинь, і в мене, виходить, є всі ультимейти майже, кроме отого галімого Клока і нового точно. Хорошо, це я взяв. Е, діджея теж візьму. Діджея теж візьму. Году Тенсера, хорошо. Так, ще мені по-любому придеться взяти. Ще мені по-любому придеться взяти вченого на бабки. Оце по-любому. І хай мені скаже, що ще взяти. Типа, два слота в мене ще є. Так, получається, ну, якась команда у нас появилась. У мене супер жорстка якась. У нього теж, по ідеї, непогано. Тут таймстоп буде. Starfall, я, кстати, не знаю, на що йому. Е, діджей у мене є. Все, він діджея поміняв на Кінга. І получається, ок, все, чуваки, погнали. Нового ультимейта тестити. Так, беремо обов'язково щас ем, Coin Boost. Оце тема, кенти. Оце прям тема. Погнали пробувати. ікс два швидкість, поїхали. Правда, тепер я должен двісті п'ятдесят тисяч гемів. Надо буде їх якось вернути. І я написав роту, що за тиждень точно віддам. Будем щас пробувати і думати, де їх взяти. Скоріш за все, на трейдплазі буду продавати все просто, все абсолютно. І все буду продавати ультра дешево, просто щоб віддати. У мене є дуже багато годліків, у мене є дуже багато хайперів, які я, в принципі, готовий попродавати. Фух. Так, давай оце. Екстра гроші поки взяти не можу. Все, поставив цього. Якщо що, напевно, дефатись буде він. У нього там астро є, я помню. Або я шефа можу втулити, ну то таке. Так, ставимо просто вчених на гроші. Як цей ультимейт виглядає? А, так він невеликий, він нормальний, прикинь. Щас будемо його теж перевіряти, дивитися. Обалдеть. Ну, радіус у нього просто шалений. Щас попробуємо Endless. У мене два ультимейта. Просто у нас дуже запаковані юніти. Прям реально дуже запаковані сильні юніти. Він поставив Сігму. Хорошо. Значить, хорошо. Бо мені дуже багато грошей треба, бо в мене, ну, дуже дорогі юніти. І, скоріш за все, прокачка оцього типа теж дуже дорога. Він сповільнює, бар'єри ставить, станить. двісті п'ятдесят тисяч ДПСу. Прикинь, би він ще шайні був. Це взагалі з ума зійти, він би коштував точно не шістсот тисяч. Хоча, по факту, він мені обійшовся в діджея і п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч. І діджей стоїть сто сімдесят. Ну, коротше, обійшовся він мені не дешево, но все одно. Хоч так, хоч так. По факту діджей мені подарували, так що, ну, таке. І він ще не продавався довго, я його продавав, продавав, він не продавався. Бо він зараз не сильно в моді, дуже багато замість нього беруть сержанта, який по факту теж дуже сильний. Діджей треба тільки топом якимось, хто хоче в топ. Ну, коротше, подумаємо щас. Щас прокачуємо просто вчених на бабосики. Шкода, що оцього діджея вже шайні, напевно, навіть і не буде, бо кейсів таких уже дуже мало. І шайні діджею цей не випаде. Бо шайні діджей був би взагалі топчик, і він би коштував там шалених грошей. Ну, ультра шалених грошей. І нічого б ти, по суті, з цим не зробив би. Так, ладно, тебе прокачую, ставлю діджея сюди. Тако. І прокачую тебе прям сразу трошечки, щоб ти доставав до дріля. Все, хорошо. Так, і вас по дві з половиною теж підкачую. Так, голденів я буду ставити отут, по ідеї. Фух, в общем, будемо щас пробувати. Голдени теж доволі потужні. Будемо тестити.
Будем все тестить, бо це капець. Надо щас викачувати чуваків на гроші, бо другого варіка в мене тупо нема. Оці всі юніти, вони коштують великих бабок. Щоб їх прокачувати, це коштує дуже дорого. Ну новий ультимейт просто в мене в кишені. Їх ще менше тисячі штук, а я вже його зміг отримати. Правда, ну, не, не повністю за свої гроші, <laughs> а можна сказати, що я його трошки, він наполовину мій, короче. Ну, навіть не наполовину, на відсотків шістдесят-сімдесят він мій, а остальне воно не моє. Так, ладно, давай думати. Що б я би поставив? Я би поставив по-любому, напевно, щас діджея на максимум. Оце було би правильно зробити. Так, поставила, поставився Астро. Астро щас буде нормально бустити, Сігма пропав. Хорошо. Давай думати далі. Мені по факту треба ультимейт. Десь, напевно, отут в углу. Отако. Я його просто прокачую, щоб потім заюзати таймстоп і поставити тут багато голденів. Отак мені треба зробити. Оце буде прям правильно. Тому ми прокачуємо зараз ультимейта. Щоб оцього кудись поставити, я поки що навіть не знаю, куди його поставити. Можна буде десь сюди. Ну, коротше, кудись ми його поставимо. Ще шефа треба буде поставити. В общем, купу, купу юнітів треба поставити. Я навіть не знаю, чи я встигну все це докачати до максимуму. Всіх цих юнітів, всі ці свої слоти. Якщо вийде, звісно, то буде супер. Блін, ще чат в Toilet Tower Defense так поламався, що взагалі не можна нічого сюди написати. Так, якраз зараз тебе за двадцять тисяч прокачую. Отако. Роблю щас таймстоп. Як тільки гроші трошки появиться, нехай у мене чуть-чуть з'явиться гроші, щоб я міг нормально голденів поставити. Бо голдени стоять грошей. Так, по факту, все, таймстоп нажимаю. Один голден, два голден, три голден, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отако хоча би. Є така база в мене. Тепер я оце думаю, куди нового ультимейта всунути, но поначалу, напевно, сюди шефа надо. І шефа трошки підкачати, щоб е, діджей мав більшу, мав більший радіус набагато. Краще багато ультимейтів ставити нових. Ну, в мене є ще. Да, щас будемо теж ставити. Просто хочу докачати шефа, щоб побачити новий радіус діджеїв, і буду ставити ультимейтів нових. Вони там барикади будуть ставити, оцю всю двіжуху. Так, тебе докачали, все супер. Кінги він буде ставити, все хорошо. І ставимо нового ультимейта. Правда, не знаю поки що куди. Давай поставимо ось, наприклад, от. А, так його вообще положить спать нельзя! Він не лягає спати взагалі! Обалдеть! Це якась імба! І він їх станить, диви! Це імба просто. Диви, що воно робить. Обалдеть. Диви, який в нього кулдаун буде манюній. <laughs> сорок тисяч прокачка. І він блекхоли ставить, диви, які жорсткі. Обалдеть. Оце я радий. Напевно, будемо ще з голденів потихеньку продавати і ставити більше нових ультимейтів. Правда, він коштує дуже дорого на прокачку. Но в нього тут е, штуки просто капець максимально люті. У нього тут ренжа просто супер бомба. В соло не можна сто сорок плюс хвиль пройти легко на повному автоскіпі. Обалдеть, я ж його не бачив, понімаєш? Я не дивився ніякі обзори, нічого взагалі. Просто нічого не дивився. Блін, треба знайти шайні вченого дрільмена. Оце треба знайти, щоб ще було більше грошей. Просто диви, у нього ще якийсь куб появився, капець. тридцять одна тисяча демеджа в нуль нуль вісім. Цікаво, давай порахуємо його Д П С. Я, получається, тридцять одну двісті п'ятдесят множу на нуль нуль вісім. А, ні, треба не множити. тридцять одну двісті п'ятдесят я ділю на нуль нуль вісім. І получаю триста дев'яносто тисяч ДПСу, прикинь. А так як його спати положити вообще нереально, то ми їх будемо ще ставити тут тонну просто. Цього клока даже не знаю, апати до кінця чи ні. Ну, напевно, доапаємо на шостий level, щоб максимум був у нього. Його можна куди хоч ставити, його не стане. Да, я поняв. Давай тебе допрок... А, це ще не максимум, блін, протупив, багато бабла просрав. І вони, диви, з бази вийти не можуть. Вообще. Обалдеть. І бос пішов, та хана тому босу, чувак, ти бачиш, які в мене тут юніти бомбезні. Квантум чели. Так, давай щас е- візьмемо цього ультимейта і ще кудись поставимо. Я просто хочу його ставити іменно в радіус діджея ще. І його ще можна близько ставити один до одного. Обалдеть, не встать. Диви, що тут робиться. п'ятдесят шоста хвиля, вони не вилазять з бази. Коротше, голдени, походу, щас підуть на продаж. Голдени по-любому пошурують на продаж, тому що будуть ставитись нові ультимейти. Я просто не подумав про це. Ну, я не знав, що він, по-перше, ставиться так близько. По-друге, я не думав, що, ну, що він настільки прям сильний. Я не знав, що їх отако опять-таки можна ставити близько один до одного. Обалдеть, пішов, бо шістдесят друга хвиля, диви. Вообще халява, тупо виносимо. Так, цей ультимейт достає до них? Ну, достає, но можна ще його підкачати. Так, щас цього ультимейта качнемо ще. Це вже четвертий. Боже, яка він сила, це з ума зійти. Просто з ума зійти. Так, цього щас докачаємо ультимейта і голденів почнемо продавати, бо це халепа. Голдени так не надамажать, як цей чувак. Просто диви, що робиться. Вони шістдесят шоста хвиля стоять на базі. Так, тебе докачую. А потім голдени. Голдени, ви вибачте. Одного я то точно лишу, щоб е, був таймстоп. Ні, ну тут, кстати, можна було їх не продавати з цієї сторони, бо тут все одно нікого більше не всунеш. Давай тебе отако чуть-чуть підкачаю, щоб ти хоч бив їх, щоб хоч бити міг їх. Так, а тепер мені сюди треба друга поставити. Отакого. Ха-ха-ха, що тут твориться просто? Ти диви. Який же ж він сильний. І тут ще ці блекхоли, блін, по двісті п'ятдесят. Пожди, по двадцять. Пожди, що? А, по два з половиною мільйона хп, все, я поняв. Ну це по два з половиною, це ще не максимальні. Максимальні ось по п'ять мільйонів хп. Капець. І туалетів на мапі просто дев'ять штук, десять, поняв, вони вмирають бистро просто. Вони вмирають супер бистро. Ось турки чели йдуть, вже вісім туалетів осталось, поняв? Типу, ну, супер слабо. Супер слабо, просто максимально слабо. Ну, в плані слабо, що вони не можуть нічого зробити. Так то сильно, бо ми сильні. Так, ти максимальний вже? Да, хорошо. Так, давай діджея якось десь тут нариємо. Подивимося його круг. Ну, круг у нього такий, знаєш, забитий всіма і всім. І тепер, виходить, сюди тут нікого більше не поставиш, правильно? Ну, можна попробувати. Можна попробувати, але ніхто тут більше не стає, правильно? Вроді як да. Вроді як ніхто більше не стає, значить, що ми робимо? Давай. Оцього Голдена прокачаємо на максимум. Оцього Голдена поки прокачаємо на максимум. Шеф у мене на максимумі, діджей на максимумі. Тебе щас підкачаємо. А потім поставимо діджея. Отут десь. Отут десь поставимо діджея. Поставимо біля діджея шефа. І понатулюю туди ще багато ультимейтів нових. По суті, вісімдесят перша хвиля, в мене все доволі хорошо. Ну, не в мене, а в нас. У нас ще все бомба. У рота там сто шістдесят тисяч <laughs> бабла. По суті, цей ультимейт теж на максимумі, якщо що, таймстоп, щоб був бомбезний у нього. У мене ще можна поставити чотири юніта, і ще цих п'ять у мене стоїть. Так що я ще зможу поставити дуже багато юнітів. Значить, що я роблю? Я ставлю отут ось діджея. Я його прокачую на максимум. Я ставлю біля нього шефа отут. Прокачую шефа на максимум, щоб більший радіус був у діджея. А вони ще досі стоять на базі, їх тільки п'ятнадцять юнітів. Всього-на-всього. Це не двісті юнітів, як буває, там сто юнітів, це п'ятнадцять. Ну, зараз двадцять ось. Ну, це ще не проблема. Бо турки чели просто закрутили оцею штукою. Так, хорошо. А тепер я можу поставити сюди ультимейта. Він під бустами. Вообще супер, вообще супер. Хорошо. Все, тебе прокачуємо чуть-чуть. Тебе радіус вісімдесят, клок до тебе достає, всі до тебе достають, ти почти достаєш до бази. Зараз ми тебе підкачаємо, і ти, можливо, будеш до неї навіть доставати. Так, за двадцять тебе теж прокачуємо, ще шість за сорок прокачаємо, щоб ще радіус був більший, в тебе по ітогу потім стає в ітогі сто три з половиною радіуса. Це дуже багато. І тебе спати неможливо положити просто. Це максимально круто. Як же це бомбезно. Просто юніт імба. Все, прокачали тебе на максимум. Те ще шарик якийсь появився, в якому ти, скоріш за все, і станеш. І ти ще сповільнюєш на сімдесят відсотків. І станеш на шість секунд. Це з ума зійти. Так, хорошо, давай зробимо тепер як. Поки ви не прокачані, щоб ви там особо не крутились, бач, бо вас ось тако вже й ставить не можна тут. Я щас попробую тако одного поставити. О, все, не можу поставити, не хватає місця. Ну, значить, тебе щас ми докачаємо. Тебе, щоб прокачати, треба, типа сорок тисяч, перед тим двадцять, перед тим десять і ще дві з половиною, правильно? Ну, ти ще й не сильно дорого прокачуєшся. Щас ми назбираємо грошей, бо грошей прям надо назбирати. Диви, що ми робимо. дев'яносто шоста хвиля, а всі стоять на базі. Просто на конкретній базі. І нічого не можуть зробити. <laughs> Це круто, в нього триста дев'яносто тисяч ДПСу з цими бонусами. Аби ще знайти шайні просто оцього чела і шайні оцього чувака, і він буде давати вообще капець. Тільки де його знайти? Ну я думаю, що він ще знайдеться. Поки цей ще івент є, поки ще його можна получити. Кстати, його ж вроді получаєш із Battle Pass, значить його може шайні не бути. Да. Ну або бути, но їх дуже мало буде. Ну не знаю, коротше, щось придумаю. Так, ладно. Давай е, тебе вкачаємо все одно поки що, щоб ти там лупашив. Да, ти чуть-чуть не достаєш до прям самого спавну, но нічого страшного. По суті, угу. Нам треба ще трохи грошей. сто перша хвиля, вони ще досі стоять на спавні. Супер, чом би і ні. В принципі, нормально. Вийшов бос на двісті вісімнадцять тисяч хп. Ну, двісті вісімнадцять мільйонів. Уже двісті десять, то не проблема. Ми проходимо далі. Нам байдуже на глічів, нам байдуже на е, м'явкетів, м'явтойлетів, нам байдуже на всіх абсолютно. Бо нам ніхто нічого не може зробити. Тут всі мадрильмени стоять, які теж станять, їх поняв. Вони для цього тут і стоять. Стоять кінги, які теж станять. <laughs> Стоять старфоли, які, походу, накидують камні, і вони в тих камнях горять. А, го- а горіння їхнє, воно в відсотках, тому в тому весь і прикол. Фух, щось ти знаєш, якось е, дуже легко чи що. Так, тепер наступний нюанс. Де взяти сто двадцять, е, де взяти двісті п'ятдесят тисяч гемів? Оце поки що я не знаю, тому Друзі, хто знає, підскажіть в коментарях. Хоча я, знаєш, я знаю, можна їх купити в моєму магазині, в принципі, і віддати їх роту. Скоріш за все, так і відбудеться, но, само собою, якраз буде повод для того, щоб трошечки попродавати всяких своїх юнітів, які мені не потрібні. Просто посидіти в трейдплазі годинку, другу і продати хоча б половину всього, щоб менше довелось докупляти. Ой, це халепа. Просто настільки сильний юніт, це капець. Він максимально сильний, я не знаю, він дуже сильний. Так, ну вони вже, бачиш, трошки починають рухатись. Трошки починають рухатись. Ну їх уже і стало більше, їх уже стало п'ятдесят, їх уже стало п'ятдесят п'ять. Один у нас тут викачаний. Давай тебе, напевно, ми продамо, поставимо ще одного сюди. Отако. Тебе сразу на максимум, просто моментом. Тебе продаємо, ставимо ще одного сюди. Ми ж можемо його сюди поставити, правильно? Да. Тебе теж сразу на максимум, щоб вони мощніше сразу дамажили, щоб прям сразу моментально. Так, що ми можемо ще зробити? Ми можемо ще одного продати, поставити сюди ще одного цього квантума. Отако. І сразу на максимум теж. Фух. Ну, знаєш, стає складно. Стає складно, юнітів стає більше, бо все-таки автоскіп, ікс два, оця вся двіжуха. Ну просто навіть такого ДПСу по радіусу, сповільнення і так далі і тому подібне не хватає, щоб вони ще досі стояли всі на спавні, поняв? Не хватає, щоб їх всіх убити, тому що в них тут уже по п'ятдесят мільйонів хп у всіх. Дуже великий демедж і так далі і тому подібне. Ми можемо зараз просто нажати ультра таймстоп, зараз трошечки їх всіх відігнати на базу до себе. І нехай вони там посидять, чуєш? Подумають над своєю поведінкою, так сказати. Ну, ти знаєш, не сильно ми всіх і відігнали поки що. <laughs> Да. По суті, нічого і не змінилося. Можна ще голденовський таймстоп нажати, якщо, ну, як варіант. О, Рот теж таймстоп нажав, значить, я, по ідеї, щас теж нажму на голдені таймстоп. На всякий випадок, хай буде. Отако, бемц. Хай буде там теж таймстоп, потихеньку грошики опять зібрались, можна продати оцього чувачка і поставити сюди ще одного квантума. Отако. Хорошо, на максимум тебе відразу. І продаємо сразу цього, бо що мені з ним стояти. Поставимо сюди сразу ще одного квантума. В принципі, дуже кайфово, що їх можна ставити тако рядом. Один біля одного. Оце прям хорошо. Ну, понятне діло, що трошки складно його вообще втулити сюди буде. Ну, кудись то ми його точно втулимо, наприклад, сюди. І прокачаємо сразу, попробуємо на максимум, но нам не хватить двадцять тисяч, но нічого страшного. Прикинь, сто двадцять сьома хвиля, ми в дуо. І диви, як ми їх лупимо. Просто лупимо. Ну, оці вибухи від е, шефа просто мене дуже кумарять. Звук максимально галімий. Його би якийсь, щоб тихішим зробили розробники, то було би хорошо. А так, приходиться робити дуже тихішу гру. Ну диви, як ми рубашимо просто їх. сто двадцять дев'ята хвиля, двісті юнітів на, на мапі. двісті чотири. І вони далі додаються і додаються, і за цього, в принципі, і залаги появляються, но е, то не сильно велика проблема, тому що зовсім скоро появиться таймстоп, він є. Ми починаємо з ним грати, з цим таймстопом, і зараз буде юнітів потихеньку, помаленьку ставати менше. Вони, по ідеї, мають не вилазити. А ні, вони далі вилазять, ну що їх тут на десять менше стало, опять на десять менше стало. Потихеньку, помаленьку їх стає все менше і менше. Що там по голденовському таймстопу? Є такий момент. Давай його теж. Щоб юнітів на мапі стало менше, щоб легшечко було. Бо бачиш, навіть не можна нову хвилю Бо юнітів сильно багато пише. Ще один таймстоп заюзали. Rabbit Toilet шістсот вісім мільйонів. Надо буде ще в соло попробувати. Знову ж таки, точно той самий ось двіжуху щас. В принципі, нічого більше не видумувати. Голдена чисто для таймстопу одного поставити. Цього одного або два. Цього одного або два. І одного ультимейта, і квантумів чисто купу. Ось оцей Rabbit Toilet, кстати, він дуже потужний. Дуже потужний. Таймстопів у нас більше нема, так що по факту ми потихеньку починаємо пропускати свої території, но нічого страшного. В принципі, результатом я більш чим радий. Я реально довольний, що затрейдив цього чела, і як добре, що я тоді не помінявся ультимейта на оцього чувака. Бо ультимейт прям дорожчий в рази. Диви, ми потихеньку теж дефаємо далі, по чуть-чуть, помаленьку, потихеньку. Правда, Rabbit Toilet прям вообще мало демеджа отримує. І в мене опять грошей купу, я б міг би поставити ще одного квантума, но в мене вже тупо нема слотів. Просто тупо нема слотів. Тут є ось голдени, якого одного можна продати, по ідеї, і поставити там ще одного квантума. Ну, просто як варіант, тому що більше в мене варіантів тупо нема. Отако ми його прокачуємо. Кстати, сімдесят тисяч прокачка його коштує, я думав сотню. Даже менше, чим оцього ультимейта. Даже менше, чим клокмана ультимейта, коштує прокачка квантума. Значить, квантумів можна ще багато ставити, і він реально класний. Цікаво, його ж, напевно, можна вообще жорстко ставити на цей, ставити на П В П. По ідеї, я так подумав, на що ти вампіри, на що те все. Ти квантума ставиш і все. Береш квантума, береш вампіра. В квантум, квантум коштує дві тисячі всього-навсього. Перша його прокачка коштує дві тисячі п'ятсот. Він на першому левелі десять тисяч Д П С зносить. На другому, напевно, десь теж немало. Тоже нормально. По суті, чом би і ні. Диви, сто тридцять шоста хвиля, но далі, бачиш, уже вони потихеньку продвигаються і більше починає лагати режим, бо юнітів прям реально багато. Дуже багато ефектів, біля кожного з них отака ось шарики, отакі, які станять, походу. Коротше, з ума зійти, ми можемо ще один таймстоп нажати і дефатись, типа, далі. Ну я би взагалі виключив би автоскіп. Так, по суті, є в нас ще якийсь е, момент, який ми можемо активувати таймстоп? Ні, цей не можемо, а цей, а цей можемо. Давай. І потихеньку далі дефаємося. А ми щас вообще їх розвалим, чуєш? Ми щас же ж автоскіп, він теж вимкнув. Ми щас їх рознесемо, уже сто юнітів осталось. <laughs> Ми даже цю штуку щас задефаємо. Той Rabbit Toilet, він еле повзе, прикинь. Його тупо станять постійно, він не може нічого зробити. Він даже щас стоїть просто. Уже вісімдесят юнітів осталось. А їх сімдесят, а їх було двісті п'ятдесят, почти триста. Так, цей таймстоп зовсім скоро буде. А голденовський? А голденовський вже взагалі є, можна його ще й заюзати. Обалдеть. Диви, як ми шуруємо просто. Ребіта вбили, всіх побивали. Розпише, ми ще й дефаємо, та ми вообще. <laughs> Тут тіпи конкретні. Ми ще й цей задефаємо. Диви, ми ще й все це задефаємо. А, диви, він на дві хвилини помер, типа, пише, поняв? Вообще, типа, помер. Диви. <laughs> Ми вообще все передефали, сто тридцять восьма хвиля пошурувала. З ума зійти просто. Ну, а цей ді джей Toilet має вообще хп багато, я не знаю. Ми його дефаємо помаленьку, тут блекхоли вже починають появлятись помаленьку, хорошо. Ці чуваки щось потихеньку пробують кудись йти, но вже в них сильно не виходить, вони воно стоять, уже чилять. Блін, ну майже чотириста тисяч Д П С просто в цього квантуму, це з ума зійти. Я не знаю, скільки щас, е, надо буде подивитися, скільки, який щас рекорд в таблиці. Ага, щоб в топ сто залетіти, сто шістдесят дев'ять хвиль надо пройти. Ну, блін, це довго. Це прям реально довго. Ладно, давай скіпа навалимо. Хай чуваки там далі шурують.
сто сорок ми по-любому пройдемо, але нам ГГ на сто п'ятдесят три каже. Ну, можливо. Це цілком можливо. Ну, сто сорок є, щас сто сорок один вийде. Отакої. Тут можна вже виключити автоскіп і чисто на сто сорок зупинитися. Тому що, ну... Тому що там далі вже буде, звісно, довго. Пише, там дуже сильний павук. <laughs> Ну, таке теж може бути. Ну, у нас теж все доволі сильно. У нас є ультимейт на таймстоп, у нас є отакий голден на таймстоп, якщо що, щас. Тут ось Сікутор Астро Тойлет, бос пішов на двісті шістдесят мільйонів. Ну, в Ребіта було більше мільйонів хп. Ну, просто бачиш, дуже медленно вони тепер всі помирають. Прям реально, дуже довго їх всіх вбивати. Багато треба часу затрачати. Ну, всякими таймстопами ми їх дамажимо дуже сильно, ще й всіх причому. Це дуже хорошо. Ну диви, вони прям проходять, диви, прям реально проходять. Нам уже без таймстопів, напевно, ніяк. Но потихеньку і ми вбиваємо. Було дев'яносто юнітів, вже п'ятдесят вісім, поняв. Помаленьку, потихеньку всі, звісно, починають випадати чувачки. Так, зараз таймстопік буде. Гарний такий. вісімнадцять юнітів осталось всього на все. Ми їх зараз вообще на easy додефаємо. Я оце би ще соло залетів і хотів би подивитись, наскільки далеко можна дойти з цими квантумами. Бо соло буде набагато менше в них хп. От, і по суті, оці старфоли, кінги, вони ж менше дамажать, чим квантуми. А місце вони займають, понімаєш? Тому я би все заставив квантумами чисто і попробував би теж соло задефатись. Так що зараз нам треба оцих всіх чуваків порозбивати. Оцього сек'ютора, оцих памкінів, оцього ось мутант памкіна. І, в принципі, далі можна буде все продати для того, щоб уже подивитись, скільки нам взагалі для клана дасть шмоток, скільки дасть грошей, бо в мене скоро ще й зілька кінчиться. Тут вообще, щоб по-хорошому тако далеко йти, то треба вообще дві зільки сразу активовувати і потім щось думати. Бо тут ось оцей мутант Памкінг, чи це, мабуть, не він, його, мабуть, того вбили, чорт його знає. Ну, по-хорошому цих ось додефати. Бо цей сек'ютор — це бос із сто сороковий, щоб його вбити і щоб все було, типа, чітко. Тут в Блекхола хп, йо-моє, п'ять мільйонів, вони просто його їдять, той Блекхол, і в шоці сидять. Ось цього ще мутанта треба памкіна знести, ми зараз його зносимо. І, в принципі, включаємо автоскіп і сливаємося. Тому що далі вже просто супер багато часу входить. І оцих ще й можна легко продати, вони не, не, не спати не лягають, нічого їм нема. Так, по ідеї, його ми знесли, значить, можемо просто брати і все продавати. І включати автоскіп обов'язково. Джея, сразу оцього шефа ще спати положити, ультимейта на продаж. Нехай вони там далі шурують, грають. А ми зараз бистренько просто за- завершимо і подивимося заодно, скільки нам дадуть. Та й все, в принципі, зараз ми бистренько, можна сказати, слиємося. Кстати, блекхоли то пооставались. Прикол. Жесть, сто сорок сім хвиль, з ума зійти. Кстати, от реально подивитися. Ось оцей квантум, типа на першому рівні дві тисячі п'ятсот демеджа, нуль двадцять п'ять, десять тисяч Д П С. дві тисячі п'ятсот, у нього вже шість тисяч в нуль двадцять п'ять, шістдесят ренжа. Це для П В П непогана штука. Прям реально непогано. Ну так далеко я ще взагалі не доходив. І це ще ми на легкі доходили, ми могли ще далі доходити, просто, ну, треба було б чисто подождати, пофармити. І ми б десь до сто п'ятдесят третьої дошли. Но до топ сто ми б не дошли. А, ці блекхоли їх ще зупиняють. Йо-майо, прикинь, з ума зійти. Оці просто старфоли всі сплять.
Всю дорогу. Ну і все. Фух, сто сорок одна хвиля побита. п'ять тисяч дев'ятсот сорок два коїна і дві тисячі сімсот ікс пі. Просто з ума зійти. Це прикинь, аби в мене ще був ікс два ікс пі, це мені п'ять тисяч з гаком ікс пі би дало. Жесть. Просто жесть. З ума зійти. Блін, тепер у мене, на жаль, всього-навсього тридцять шість тисяч гемів, а не триста шістдесят. Да, конечно, не прикольно. Ладно, сто сорок одна хвиля, в топі у нас сто шістдесят дев'ять, і всі проходять сто шістдесят дев'ять, кстати. Замітив? Всі проходять сто шістдесят дев'ять і далі ніхто не може дійти. Був би в мене shiny оцей чувак, та він би все пройшов вообще на easy. Хе-хе-хе. В нього б там би демеджа було би, йо-моє, ще більше. Фух. Коротше, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.